Що для вас щастя?
Щастя? Ти коли можеш після сліз сміятися.
А де ваша точка опори?
Точка опори – це моя земля, моя Україна, мої діти. Найбільша точка опори – це моя земля, Україна. Я цим живу.
Ой, летіли понад вечір дикі гуси.
Якби десь я б висохла, як озерце, і вмерла б.
Ой, летіли до світання.
Син Ніни Матвієнко зворушливо поділився спогадами про їхню останню розмову.
Але я це відчув, що найбільше, ніж розмова була така. Вона навіть мене заспокоїла тоді. Ми як дійсно зустрілись, може, трошки глибше, ніж просто розмова.
Також Андрій розповідає про передчуття втрати і зізнається, про що він досі шкодує. А донька Тоня ділиться, яку обіцянку дала мамі.
У мене останні два роки часто з'являється, що
Зворушливі спогади дітей, чому роками не знала про смертельну хворобу та як виглядає її могила уже у сюжеті. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Любила життя, тільки сама не встигла нажитися. Поки заробляла, поки бігала, не зріла, коли воно закінчилось так швидко.
Два роки тому, восьмого жовтня, Україна втратила одну із найвидатніших постатей у своїй історії – народну артистку Ніну Матвієнко. Нагадаю, відома українська співачка Ніна Матвієнко померла восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього року у віці сімдесяти п'яти років, лише за два дні до свого дня народження.
Мені тих сімдесят п'ять, так, а я не відчуваю. А сьогодні квітів багато присилають, звичайно, по вайберу, букети, і так приємно. І уявляєш, дай Боже, щоб цих квітів в мене було більше, ніж тих ракет. І якось це все поєднати сьогодні так складно. Тут наче свято, а тут поруч смерть, вогонь, і б'ють, і б'ють по Києву.
Спочатку родина не розкривала обставин смерті. Згодом донька Тоня Матвієнко в інтерв'ю повідомила, в мами діагностували онкологічне захворювання. За її словами, погіршення стану здоров'я почалось на початку серпня, і вже за кілька місяців артистки не стало. Як розповідали лікарі, рак у Ніни Матвієнко розвивався протягом чотирьох років. Однак вона й гадки не мала про хворобу. Завжди залишалась життєрадісною, активною і не скаржилась на самопочуття.
Коли воно закінчилось так швидко. О, треба було мені кожен рік ходити провірятися. Але ж нічого не боліло, як провір... чого провірятися. Матінку цю святу земельку, кожен день з нею говорила, кожен день просила поносить мене подовше.
О, синок оце знав, що в мене нога болить, я зимою дуже її впала, і тепер вона мені віддається. Лікарство приніс. Тому що це потрібно було зробити. І потрібно йти воювати.
А на якому напрямку він?
Нічого не буду казати.
Добре, не треба.
Також у другу річницю смерті Ніни Матвієнко її син військовий Андрій ділиться щемливими спогадами про останні розмови з мамою. Він зізнається, ще до втрати відчував наближення непоправного. За його словами, напередодні смерті Ніна Митрофанівна змінилась, стала спокійнішою, ніби щось передчувала. З початком служби Андрій бачився з нею дедалі рідше, а згодом мати пішла з життя. Про це він розповів в інтерв'ю Славі Дьоміну. Коли ставала більш приземлена, то вона, можливо, дещо вже відчувала. Коли почалась війна, був такий момент, що вона не хотіла їхати за кордон. Ми тут залишилися в Києві, а вона сідала в машину, потім прибігла, обійняла мене і сказала.
Те, що я тобі щось, може, не дала, ну, чи вона вже відчувала. Я теж тоді відчув щось, такий день важкий був. Ну, вона якось ми так все говорили так в веселому більш тоні, а тут вона таке перший раз сказала. Поїхала, мене якось перемкнуло, я щось як усвідомив, що щось як станеться. Таке враження було, що я більше навіть не побачу.
Потім я мобілізувався і дійсно став менше бачити, і згодом вона померла. Може, це було таке прощання зі мною. Андрій розповідає, дізнався про хворобу мами лише за два місяці до її смерті. Напередодні тривожним знаком для нього став сон, у якому він ніби сварився з близькою людиною. Згодом у розмовах з Ніна Митрофанівна зізналась синові, почуває себе погано.
Я її набрав, кажу, щось таке дивно, кажу, те все окей. А вона каже, мені погано. Вона мала тоді у Львів ще їхати. Я кажу, може, вже не їдь тоді. Каже, що це, може, щось я не те з'їла чи щось таке. Але каже, що це вже дуже довго.
І від того дня почав їй телефонувати. Вона не дуже почувалась, тоді вже була підозра певна. Вона мала надію, що щось зміниться, хоч їй і було важко.
Коли вам син сказав, що мамо, я, я піду на фронт, піду воювати, захищати батьківщину.
Нормально?
Ви нормально, так?
Да, я без всякого. Я...
Угу.
Йому сорок дев'ять років. Він ніколи не воював, він не був в армії.
Дорослий, зрілий чоловік.
Син легендарної співачки також і згадує їхню останню розмову. Вона майже не потребувала слів. Андрій зізнається, саме тоді остаточно відчув – біда зовсім близько. Трагічна звістка прийшла у період його служби, що лише посилило біль втрати. Після смерті Ніни Матвієнко її син відверто визнав, у серці залишилася жаль за речі, які не встиг сказати чи зробити. У мене була відпустка, це була не розмова.
Є такі моменти, що вже нема щось говорити. Це був швидше такий погляд. Ну, ми так попрощались, так довго дивились з нею, коли вже нема про що говорити, є якийсь останній контакт чисто очима. Але я це відчув, що вона більше, ніж розмова була така.
Я від початку інтуїтивно розумів, це незворотній процес. Мені важко було, бо я і в армії був. Я думаю, що все встиг сказати. Лише трохи шкодую, що все так швидко, що не все вдалося зробити. Але я не виню ситуацію. Сталося, як сталося.
Україну. Вона варта цієї молитви. Я вперше відчула, що я її дитина.
На землі Квітка розквітала.
Вибач, як могла, пригорнула до серця всю, всю, всю. Там стільки квітів для неї всередині. Там стільки ніжності і болі. Вікно до України відкривай, ти там знайдеш відповідь. Ти там побачиш тих хлопців, яким треба заспівати, і ти знайдеш для них потрібні слова. Нікуди не треба тікати. Якщо є можливість, тікайте на Україну, на Україну недалеко, а вона поруч. В одному місці там стікає кров'ю Україна, а в другому місці ще цвітуть сади, і квіти ще вирощують, ще копають картоплю, збирають жито. Ідіть туди, де ви давно-давно не були.
У пам'ять про маму її донька, співачка Тоня Матвієнко, публікує архівне фото та звертається до неї зі щемливими словами. В інстаграм артистка оприлюднила чорно-біле архівне фото, на якому Ніна Митрофанівна зображена молодою, і згадала одну із найзнаковіших пісень у її репертуарі – пісню про матір.
А ти скажи, такий один, який чудовий білий цвіт, весна йде, тепло несе, цвітуть сади, радіє все.
Колись ця пісня мені просто подобалась, а тепер я чую в ній усе те, що не можна висловити словами. Уже два роки, як вона про вас, два роки без вас, і все одно з вами в кожній ноті, написала Тоня Матвієнко.
Моя, у чому річ, де ти блукала цілу ніч, чому розплетена коса, а на очах
Тоня Матвієнко ділиться зворушливими спогадами про маму та згадує її заповітні настанови, які й досі лунають у її пам'яті. Ці слова стали для співачки життєвими орієнтирами і щоразу пробуджують емоції аж до сліз.
Ну, вона останні два роки часто з'являється, що пообіцяй мені, що коли я помру, що, що ти не дасиш себе в обіду. Ну, будеш себе до кінця захищати, що ти моя донька.
На запитання, чи дотримується обіцянки, Тоня відповіла коротко і з усмішкою.
Ну, не можу так сказати, що хтось ображає, але буває.
На Звіринецькому кладовищі в Києві на могилі народної артистки України Ніни Матвієнко нарешті виправили помилку в даті смерті, яка раніше викликала жваве обговорення в соцмережах.
Як повідомляє Р Б К Україна з посиланням на обоз крапка ю а, чи журналіст побував на місці поховання, пам'ятник артистів виготовлено зі світлого мармуру, оздоблено чорною квітковою орнаментикою та різьбленим хрестом над портретом співачки у вінку. Втім, на фото видно, помилку усунули лише частково. Римську цифру сім липень, яка була вказана замість десять жовтень, просто замалювали, а не замінили на правильне значення. У результаті підпис під ім'ям співачки тепер має вигляд тисяча дев'ятсот сорок сім десять десять дві тисячі двадцять три вісім і пропуск. Кінцеві цифри так і не залишилися недопрацьованими. Поки що невідомо, чи планується повне виправлення, щоб надпис на пам'ятнику остаточно відповідав дійсній даті смерті співачки. У Ніни Матвієнко залишилася донька Антоніна, сини Іван та Андрій, а також онучки Уляна й Ніна. Упродовж понад півстоліття Ніна Матвієнко була у шлюбі з художником Петром Гончаром. Однак згодом подружжя розійшлося.
Ці муки можна пережити. Розумієте, це переважає. Ось де дух. Незважаючи ні на що, ти все рівно хочеш співати. Дозволь мені, мати, криницю копати, чи прийдуть дівчата води набирати, всі дівки зійшлися води набирати, моєї дівчини не пустила мати.
У неї дуже велике серце. І вона, знаєте, як сказати, вона і є Україна. Моя мама — це є Україна. Дякую, що такий вклад зробила для України.